Стерилізація кішки коштує в середньому 650 гривень. Зооволонтери знайшли закордонних спонсорів, які допомагають коростенцям зменшувати популяцію безхатніх тварин на вулицях.
Рахунок іде вже на сотні. Вже більше тут у мене вдома перебуло вже більше 500 кіцьок.
Надія Ходаківська – коростенка, яка на пенсії знайшла себе в активному зооволонтерстві. У себе вдома вона обладнала приміщення, де стерилізують тварин, та там же вони проходять післяопераційний період. Ось ці кішки з вулиці більше не дадуть потомства, а якщо пощастить, вони більше не повернуться на вулицю.
Ми прилаштовуємо таких котиків, яких можна брати в родини. Є такі котики, у мене є одна кіцька, зараз вона дикувата, її навіть на руки взяти не можна, то ту кіцьку ми не пропонуємо. А є такі кіцьки, он як у нас дві красуні сплять. От тих кіцьок, звичайно, я думаю, що їх заберуть, таких котиків забирають. І ми їх виставляємо в інтернет, і люди забирають. Стерилізованих навіть беруть і у квартири, не тільки в село.
Стерилізація та прилаштування – це єдині способи подолати проблему вуличних тварин, яка особливо загострилась у Коростені після повномасштабного вторгнення. Залишені або викинуті тварини у 2022 році дали потомство. Як наслідок, кількість безхатьків стрімко зросла. На допомогу відгукнулись закордонні організації, зокрема румунська «Ролда», співпрацю з якою налагодила коростенка Інеса Власюк.
Я безмежно вдячна керівникові цієї організації Дана Костін за величезну допомогу та підтримку у цей складний для нас час. Завдяки фінансовій допомозі організації «Ролда» моя організація за 2 роки війни змогла провести 3 масові стерилізації безхатніх котів та собак у нашому місті. В даний час ми проводимо третю стерилізацію безпритульних тварин. Буде простерилізовано 50-60 собак та кішок.
До цього в 22-му році, у квітні, в травні місяці, також була стерилізація, також організована за кошти іноземних спонсорів, і також проводилася ще стерилізація безхатніх собачок. Тобто це вже буквально з початку війни, це вже третя стерилізація за кошти закордонних донорів.
За кошти румунської організації «Ролда» стерилізацію проводять три ветеринари у різних локаціях. Дві – це ветлікарні та третя – обладнане приміщення в домі Надії Іванівни, яка робить все, аби тварини почували себе у безпеці та комфорті. Іграшки вам також приносять, будиночки, так?
Да, приносять небайдужі люди, які вже, ну, чи немає котиків, чи виїжджають, привозять і будиночки для котиків, які ось є, і когтіточилки, привозять і іграшки для котиків, тому що якщо маленькі котята, то їм треба з чим займатися. Дорослі, ну, більш-менш сплять, а маленьким треба десь гратися.
Не можемо не звернути увагу на той факт, що у кімнаті, де знаходиться більше 10 вуличних котів, абсолютно немає неприємного запаху. Всі коти йдуть на лоток.
Ви знаєте, в основному Навіть оці безхатні кошечки дивляться одна на другу і ходять на лоточок. Так само, як котята маленькі, аби тільки одне пішло, так і всі за ними йдуть. Так само і ці безхатні. Дуже рідко бувають кицьки, які не ходять, ходять біля лоточка. Ну, але в основному тільки на лоточок.
Надія Іванівна добровільно взяла на себе обов'язок не лише перетримувати тварин після операції, а й підліковувати тимчасових постояльців.
Ну, мені допомагають волонтери, які привозять своїх котиків, вони залишають для них корм і залишають ліки, тому що всі котики після стерилізації я глистую обов'язково, а якщо ще є час, то ще навіть їх обробляємо від бліх. Якщо є запалення, закладуємо мазі в очі, капаємо очі.
В гостях у Надії Іванівни познайомились ми і з іншими тваринами. Наприклад, цього кота жінка залишила у себе, знайшла його маленьким кошеням, яке довелось вигодовувати із пляшечки. Це цуценя викинули невідомі.
Тоже до сусідів хтось подкинув, то я пішла да забрала, хто ж я буде займатися. Така красуня. Вакцинуємо і будемо її прилаштовувати теж.
А ось цей красень Рубі, він дуже комунікабельний, любить цілуватись, давати лапу.
Будь ласка, дай. Ой, такий зай.
Знайшов підхід до нашої кореспондентки Тетяни, яка взагалі-то боїться великих собак. Важко повірити, але ще кілька тижнів тому Рубі був при смерті. Він жив на вулицях Коростеня, поки на нього не натравили бійцівського пса. Зооволонтери виходили красеня. Та чи вдасться його прилаштувати?
У нас, знаєте, як хочуть собаку, щоб гавкала.
Угу.
А ці добряки, розумієте, як дуже важко таких прилаштувати.
Ось ще один приречений, якого вдалося врятувати.
Цю собачку звати Мала. Вона була більше місяця вже в Бородянці на лікуванні. В неї була пухлина. Ну, вона не дуже хороша, та пухлина, звичайно. І собачка прооперована, але вона не ходить. Зараз вона на реабілітації. Маленький процент є на те, що вона стане на лапі. Ну, це дуже маленький процент.
У Надії Іванівни мала на перетримці. Навесні собаку планує забрати волонтерка Інеса Власюк, яка зараз знаходиться за кордоном і звідти допомагає коростенцям рятувати тварин. А це взагалі вулична собака?
Так, це вулична собака.
Де її знайшли?
На Черемушках вона жила в тому районі, де проживала Інеса. Це з її мікрорайону собачка, і зато вона нею опікується.
Ага. Тобто жила собака і потім перестала ходити, і нею прийнялись волонтери.
Да, перестала ходити, її завезли в Бородянку, прооперували, вон, бачите, видно, Що вона оперована собачка.
Допомога котам і собакам – це допомога місту, адже наявність вуличних тварин не приносить задоволення нікому. Містяни також можуть підтримати справу зооволонтерів. Наприклад, не купувати тварин, а взяти вуличних. Придивіться до цих, можливо, хтось сподобається. А ще людям, які займаються перетримкою тварин, завжди потрібні корм, наповнювачі, іграшки.
Актуально зараз попони у нас, тому що масова стерилізація 6 кіцьок, на слідуючий раз 6, але ще в цих попони буває не зняті, а вже наступна стерилізація. Тобто попон 15 повинно бути у мене однозначно. Що ще потрібно? Ще потрібно для стерилізації пільонки однозначно.
Нагадуємо, що ця стерилізація за кошти румунських благодійників. На неї не можна записатись, фінансування обмежене, а кількість підопічних велика. Практично у кожному мікрорайоні є активні зооволонтери, і всі вони спілкуються між собою. З яких мікрорайонів у вас коти зараз знаходяться?
Значить, Льотний городок, Юрасов, центр, Іра Поліновська, село не знаю, яке є дві кіцькі з села Люба Хавонова привезла. Котики були і з Черемушок, і були котики з Ковельського, і були котики з центра. Ну, з різних районів котики привозять. Наші волонтери живуть в різних районах і з різних районів привозять котиків.
Стерилізація котів у Коростені завжди відбувалась за ініціативи небайдужих людей, а от на собак щороку виділяють кошти з міської ради. Це більш масовий процес. Хто виграє тендер, той і стерилізує тварин. Останнього року цим займалась організація зі Звягеля. Результатом такої співпраці категорично незадоволені коростенські зоозахисники. Тому цьогоріч вони вимагатимуть не допускати цю організацію до роботи у Коростенській громаді. Процес зменшення популяції вуличних тварин має бути гуманним. Це вимога законодавства та ознака людяності суспільства. Як бачимо, у нашому місті є кому боротись за тварин.